двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року залишиться назавжди особливою датою у нашому житті. Так, війна почалась у дві тисячі чотирнадцятому році, але її визначальна фаза почалась саме цього дня.
Ми вільний та працьовитий народ. Українці – це нація переможців, незламних духом людей. І сьогодні Україна – це
свобода, демократія, сміливі воїни,
перемога,
вірність,
незалежність,
безстрашні Зе Се У,
мова,
майбутнє,
Європа,
мирне небо,
воля,
вільний край, мрія,
віра,
розум.
Ми незламний народ України! Слава Україні! Героям слава! Перемога за нами!
Ми незламна нація, волелюбний народ, який не поступиться і не віддасть своєї землі. Сьогодні Україна – це
демократія,
гідність,
єдність,
слава,
вишиванка,
козацтво,
мудрість,
трембіта,
зелений гай,
потужна армія,
добро,
вірші,
впевненість,
світла душа, родина,
батьківщина,
лікарі.
Міцні Україна, процвітай! Нехай щасливим буде твій народ! Незалежна ти! Слава Україні! Героям слава!
Українці – це нація нескорених, яка творить майбутнє. Ми вистояли, не зламалися, і ми перемагаємо. Україна сьогодні – це
вільні люди.
Колорит. Держава.
Фантастична природа.
Незалежність.
Вірність.
Берегиня.
Діти.
Соціальність.
Музика.
Досвід.
Міста герої.
Свідомість. Герої.
Яскраві враження.
Промисловість.
Україна – це я.
Україна – це ми.
We are Ukrainians! Ми пишаємось тим, що ми українці. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!